Тема нашого уроку – історична карта, робота з картою. Карта – це зображення території земної поверхні, що побудоване в певному масштабі та виконане за допомогою умовних знаків. Історична карта – це карта, яка відображає події, які відбувалися на конкретній території в конкретний час. На історичній карті, крім кордонів держав та населених пунктів, позначено найважливіші події. Це війни, революції, територіальні зміни, які відбувалися впродовж історичного розвитку. Прошу переглянути відео.
Дуже добре знали і вміли орієнтуватися в світі. Зображали місцевість на корі дерев, піску, шкірі, білих мамонта. На цих картографічних зображеннях позначалися місця стоянок, полювання, маршрути кочівель. З появою землеробства виникла потреба у більш точних планах, які добре передавали характер місцевості. В античні часи, коли стародавні греки виміряли розміри землі, з'явилася карта світу Клавдія Птолемея, на якій вперше
Дякую. Це найдавніші карти України, створені у 14 столітті. Це, до прикладу, карта Галицько-Волинської держави, це карта українських земель напередодні Першої світової війни, це карта сучасної України, а це карта бойових дій російсько-української війни. Легенда карти – це умовні позначки, за допомогою яких можна прочитати історичну карту. Правила роботи з історичною картою нам зачитають дівчата, а Денис покаже. Прошу, дівчата.
За кольорами відрізняють одну територію від іншої.
Місця битв позначають перехрещеною зброєю.
Добре.
Стрілками позначають пересування військ і народів.
Кордони держав і інших меж позначають лініями різного малюнка.
Міста позначають кружечками, квадратиками або малюнками.
Так, дякую. А зараз ми попрацюємо з гаджетами. Прошу відсканувати такий QR-код і виконати онлайн вправу. Працюємо. Так, добре.
Далі хочу акцентувати вашу увагу на карті сучасної України. Прошу, ми переглянемо невеличку презентацію. У 1991 році було проголошено незалежність України. Згідно з статтею 2 Конституції України, територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. За прапором та картою, а також за інформацією, що під час російського нападу на Україну ця країна одна з перших надавала нам допомогу, відгадайте цього сусіда.
Україна. Польща.
Добре, це Польща. Далі. Ми знаємо, що Україна прагне жити в мирі та злагоді із своїми сусідами. Через кордони України відбувається постійно обмін товарами, а також щорічне переміщення мільйонів людей. Україна також обрала курс до Європейської спільноти держав, а саме Європейського Союзу та НАТО. Але, як ми знаємо, не з усіма сусідами у нас гарні відносини, а саме з Російською Федерацією, яка 24 лютого 2022 року напала на нашу державу. Далі повертаємося до карти сучасної України і до вас таке запитання. Хто з цих держав не є сусідом України? А. Польща, Б. Румунія, В. Молдова, Г. Чехія. Прошу.
Г.
І назвіть країну. Назвіть, будь ласка, три міста на букву К. Прошу, Оленко.
Київ.
Так.
Кропивницький.
Добре.
Краматорськ.
Добре. Назвіть три річки на букву Д.
Дніпро.
Так.
Дністер.
Добре.
Десна.
Дуже добре. Ви мали підготувати завдання держави-сусіди України. І прошу прикріпити їх на карті.
Угорщина.
Так.
Румунія.
Добре.
Польща.
Так.
Білорусь.
Добре.
Словаччина.
Вірно, Денисе. І дівчатка.
Росія. Молдова.
Добре. Дякую. Попри всі труднощі сьогодення, скажіть, будь ласка, якою ви бачите свою державу?
Європейською.
Так.
Мирною. Квітучою. Вільною. Працелюбною. Сильною.
Так.
Найкращою.
Наші діти бачать Україну європейською, мирною, квітучою, працелюбною, сильною, найкращою, а також вільною. Слава Україні!